Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Продав ось такий годинник Победа, вирішив записати відео і показати його вам. Марка Победа, як ви вже напевно догадалися, названа в честь перемоги у Великій Вітчизняній війні. Марка досить популярна була в СССР і випускалась великими тиражами. Є багато любителів та колекціонерів, які охоче купують цю модель. Цей годинник, як ви вже напевно замітили, не на ходу. Присутні потертості на корпусі та є тріщинки на склі. Стрілки не крутяться. Потрібен ремонт та реставрація корпусу і бажано замінити скло. Я ремонтом не займаюся, тому продав цей годинник таким, яким ви його бачите. На марку Победа випускалося дуже багато моделей годинників. Були в позолочених корпусах з календарями та без. Ця модель є звичайна, секундна стрілка розміщена окремо, корпус оцинкований. В пару з годинником мені попався футлярчик від іншого годинника. Можливо, хтось знає, від якого годинника цей футлярчик, то пишіть у коментарях. Продав я цей комплект за 180 гривень. Ціна, як на такий стан, я думаю, досить хороша. Звичайно, якби годинник був на ходу і корпус у кращому стані, ціна була б вищою. Дякую за перегляд відео, підписуйтеся на канал та ставте вподобайку.